Володимир Сосюра. Донеччино моя. Донеччино моя, твоїх вітрів дихання я відчуваю знов, як в ті далекі дні, коли квітки в росі солодкого світання над голубим дінцем всміхалися мені. Немов душею п'ю твого життя весну я, у радості степів, у гомоні дібров і музику гудків твоїх я знову чую. Донеччино моя, життя мого любов, знов шахти на горі, дивлюсь на них крізь вії, і піснею тремтять закохані вуста. Нехай сніги кругом, та в серці маєм віє. У стороні моїй і серце розцвіта, і знову юний я, і лине в карі очі проміння звідусіль, і весь у ньому я, мов райдуга, звучу, і в жилах кров клекоче, неначе музика, Донеччино моя. Іду полями я, а в глибині під ними, у штреків плетиві підземний дивний світ, зітхає і гримить, і дзвоном повнить рими, такий близький мені іще з хлоп'ячих літ. І мов летять туди думки мої прозорі, у мареві згадок, сплітаючись у спів, летять у глибину, де лампочки, як зорі, хитаються й пливуть під кроки шахтарів. Донеччино моя, героїв світла мати, твоїх заводів дим, як прапор у очах. Ти з піснею мене, коли гули гармати, послала, щоб тебе прославив я в піснях. Донеччино моя, моя ти батьківщино, тобі любов моя і всі мої чуття. Я до твоїх грудей приникнув, як дитина, щоб знов набратись сил для пісні і життя. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік.